З весни цього року проходив патріотичний творчий онлайн-проєкт «Енергоатом Junior. Все буде Україна». Активну участь у ньому взяла й велика кількість обдарованої молоді з міста-супутника Рівненської АЕС.
Це традиційний конкурс, він «Енергоатом Junior» називався. Зараз в зв'язку з подіями в країні він набрав патріотичного забарвлення. Дуже приємно, що багато наших дорослих, дітей, підлітків долучилися. Вони показали свою активну позицію громадянську, показали своє відношення до України. Це важливо. Важливо в плані популяризації об'єднання, популяризації атомної енергетики.
25 талановитих дітей Вараської громади відзначили подяками від НАЕК «Енергоатом» за участь у проєкті та активну громадянську позицію. Нагороди вручили начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Сергій Гуцало та заступник генерального директора РАЕС персоналу Богдан Шмигельський.
Попередньо було проведено оцінювання робіт вподобайками. Було відібрано 25 учасників і 6 дорослих, які викладачі, які якраз допомагали дітям в реалізації своїх творчих планів. Були нагороджені подарунками, брендовою продукцією.
Патріотичний проєкт «Все буде Україна» проходив в онлайн-форматі. Свої роботи учасники надсилали на офіційну фейсбук-сторінку «Енергоатом Junior». Такий захід – дуже хороша ініціатива, зазначили керівники вихованців. Це можливість дітям розвивати свою творчість в умовах війни.
Залучення дітей, які зараз і так майже ніде не мають можливості так взяти участь у концертах, якихось конкурсах, то навіть ось таким чином онлайн участь для них теж дуже є корисна, тому що це і зйомка, і запис пісні, і якась така діяльність, хоча і онлайн.
Керівник вокального колективу «Мікс» Палацу культури Рівненської АЕС зазначила, що її вихованці надіслали для участі у проєкті 15 творчих робіт.
Наші пісні, які були пронесені патріотичною тематикою, яка зараз звідусіль лунає, і діти охоче долучалися до виконання цих творів. Наші пісні набирали в соцмережах багато переглядів, навіть деякі понад більше мільйонів. І, звісно, діти, коли дивилися про себе і дивилися, скільки переглядів набирали, їм було це цікаво, це їх стимулювало, заохочувало, і ми записували далі.
А от дев'ятикласниця Софія представила на проєкті свій вірш. Це перша її така лірична робота. До цього дівчина писала міні-твори. Війна в Україні викликала жагу висловлювати свої почуття у віршах.
Я вирішила показати свої таланти і подала сюди вірш свій. Мій вірш про війну, і я хотіла показати про перемогу, що ми всі сильні і незламні.
Вихованка образотворчого гуртка Палацу культури РАЕС Валерія намалювала для участі у онлайн-проєкті патріотичну картину. Малюванням дівчина захоплюється давно, але цьогоріч через війну рука юної художниці прагне створювати роботи лише про болюче сьогодення країни та незламну віру українців у перемогу.
Дуже боляче для всіх нас, для всіх українців. Але мої почуття від цієї ситуації мене надихають малювати якісь роботи на цю тему. І взагалі я люблю малювати і думаю, коли є якісь конкурси, то чому б мені не взяти участь, щоб поділитися своєю творчістю, плюс оцінити свої можливості.
Патріотичний творчий онлайн-проєкт «Енергоатом Junior. Все буде Україна» продемонстрував, що Україна має гідне майбутнє і вона здобуде незалежність та процвітатиме. Адже кожна творча робота юних учасників була пройнята патріотичним духом та говорила про те, що Україна – це країна сильних, вільних та незламних людей.